Бробакс.
Анна Казаліс «Полохливе тигреня». Переклад Олени Ларікової. Читає Катерина Калитко. У всіх джунглях не було більшого страхополоха за тигрика. Щойно малюк бачив якийсь рух у кущах, хай навіть то пробігав легкий вітерець. Він стрімголов кидався до мами, щоб сховатися. Якось матуся не стрималася. Справжній тигр мусить бути сміливим, тигрику. Батько теж дорікнув. Тигрику, незабаром ти станеш володарем джунглів. Інші звірі мусять остерігатися і поважати тебе. Тигрик ніяковів і знічувався, але сміливості це не додавало. Тапір Тапчик, його найліпший друг, одного разу запропонував: ми випробуємо тебе на сміливість. Якщо ти зіткнешся з чимось по-справжньому страшним, твоя тигряча природа прокинеться. Двоє друзів попередили батьків і бадьоро рушили вглиб джунглів. Та не встигли вони як слід насолодитися мандрівкою, як з верхівки розлогого дерева на тапіра стрілою кинулася велетенська змія і миттю скрутила бідолашного задушливими кільцями. От-от вона розплющить тапіра. «Гей ти, мотузко, негайно відчепись від мого друга!» – відчайдушно закричав тигрик і вчепився у зміїний хвіст іклами. З несподіванки змія послабила хватку, і тапчик вислизнув з її кілець, щоб умить схопитися на ноги і дременути. Тигрик помчав за ним, а змія засичала і поповзла по стовбуру до своєї схованки. «Твоя правда, тапчику», – сказав тигрик, коли вони були вже в безпеці. «Щойно я дізнався, що в моєму серці достатньо хоробрості, адже будь-який страх відступить, якщо друг ускочив у халепу». Це була казка Анни Казаліс «Полохливе тигреня». Переклад Олени Ларікової. Читала Катерина Калитко.